Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами дуже легким і швидким рецептом. Я взяла дрібку солі, 100 г води та беру одну склянку борошна або ж 150 г. І буду замішувати тісто. Так як зараз сезон зеленої цибулі, то це будуть, не знаю, як їх назвати, пиріжки в квадратики з начинкою з сиру та цибулі. Їх робити дуже швидко, тісто не дріжджове і воно дуже швидке. На замішування такого тіста йде 4-5 хвилин, поки все змішаємо, і головне, щоб не липло воно до рук. Ось дивіться, все воно вже у мене не липне. Я зараз роблю кульку, накрию харчовою плівкою і дам 10 хвилин йому відпочити, поки ми будемо робити начинку. Зараз накриваю і відставляю. А поки покажу, який в мене город на балконі. Дивіться, у мене великий лоток і трошки води там. І ось така цибуля в мене виросла. І дуже зручно, вона постійно свіжа. Коли мені треба, я її беру. Ну, ось десь дві таких цибулини мені потрібно буде на 4 штуки моїх пиріжків. Це буде перший варіант начинки, я вам покажу потім ще, як я робитиму. Я <clears throat> почистила цю цибулю і тепер її дрібню. Цибулю я не буду підсолювати, так як у мене буде підсолений сир. Якщо ви плануєте робити з другою начинкою, то робіть, доводьте до смаку, бо багато хто любить з рисом, з цибулею, з яйцями. Ці пиріжки можна будь-якою начинкою начинити. Тісто дуже гарне, швидке, еластичне. Кисломолочного сиру у мене тут 200 грам, я додаю по смаку солі і даю одне яйце і все змішую. Все, начинка в мене вже готова. І якраз тісто відпочило, пройшло цих 10 хвилин, яких йому потрібно для відпочинку. І зараз будемо далі продовжувати працювати з тістом. Ось тісто відпочило. Я тепер роблю кульку і буду ділити на 4 частини. Це у мене буде 4 пиріжка. Я не користуюся вагами, а ось так приблизно однаково на 4 частини розділила. З кожної частинки потрібно зробити кульку. Ось таким чином все липке загортається всередину і формується кулька. І зараз я всі 4 так зроблю і накрию цим самим салатником, щоб вони не обвітрювалися. Поки вони будуть відпочивати, я ще покажу, яку я роблю підсипку для того, щоб ці гарно розкачувалися наші кульки і не забивалися. Для цього я беру 1 столову ложку борошна і 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу. Можна брати картопляний крохмал. Я це все змішую, і це буде підсипка. Цією підсипкою дуже зручно працювати, тому що як я беру тільки борошно, то тоді ці млинці, що я розкатую, вони вбирають борошно і забиваються. А з крохмалом воно зовсім по-другому, воно дуже гарно розкачується і не вбирають вони в себе. 10 хвилин пройшло, і я беру вже першу кульку і буду качалкою її розкачувати дуже-дуже тоненько. Так як мої пиріжки будуть пектися без духовки на сковороді, то задача розкатати дуже-дуже тонко, щоб коли вони будуть підсмажуватися, всередині не було сирого тіста. Розкачую так, щоб десь товщина була тіста близько 1 мм. Як розкачую ось на такому коврику, то дуже добре видно малюночок там через тісто. Ось так розкатала. Якщо ви хочете знати уже, скільки це в діаметрі, приблизно 28 см. І тепер беру вершкове масло розтоплене, у мене тут 100 грам, і промащую по тісту. І тепер кладу начинку. Спочатку кладу цибулю, а далі поверху буду класти кисломолочний сир. Ось так накладаю, щоб і не мало, і не багато було, щоб воно встигло гарно підсмажитися. Чим смачні такі пиріжки, але ж да, їх треба їсти тільки гарячими, тому що холодними вони смачні, але ж не такі. А якщо ви будете їсти їх гарячими, то будуть вони, скориночка буде хрустка, а середина буде м'яка та ніжна. Я раджу вам обов'язково спробувати. Це дуже бюджетний варіант, але вони настільки смачні, що ви не повірите, що вони зроблені з дешевого тіста. Ось так складаю таким конвертиком. І все. Зараз вам покажу. Тісто не рветься, як би ми його не начиняли. Дивіться, начинка просвічується, але тісто ніде не рветься. Все кладу на тарілку, яка теж присипана борошном з крохмалем. І слідуючий роблю так само. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. В коментарях пишіть, які ви ще рецепти хотіли б побачити в мене на каналі.
Ось так я ще покажу, як швидко один розкачаю. Вони надзвичайно швидко робляться, але ж дуже-дуже будуть смачні. Все, тепер знову промащую маслом і буду начиняти. Поки я доробляю, у мене вже пательня нагрівається, щоб була гаряча, щоб зразу їх швиденько-швиденько посмажити. Ось, знову ж таки, не забувайте промащувати ще тут маслом. І складаємо конвертиком. Можна складати, як ви хочете, але я роблю так і так зручно їх підсмажувати на пательні. Зараз вам покажу. Ось так, дивіться, як світиться тісто, тоненьке, але ніде не рветься. Ось в мене вийшло 4 штуки. Я буду смажити на топленому маслі, не на олії. І пательня в мене вже гаряча. Зараз швидко розтоплюю масло і буду класти. Обов'язково їх потрібно смажити під кришкою і на середньому вогні. Зараз я вам покажу, я їх кладу. У мене сковорода невелика і 4 не помістяться, буду класти по двоє. Ось так, накриваю кришкою і на середньому вогні 4-5 хвилин. Ось пройшло в мене 4 хвилини, зараз побачимо, які вони на цій стороні. Ось, дивіться, які вони вже засмаглі і хрусткі. Накриваю кришкою і знову 4 хвилини. Все. І тепер я виймаю на паперовий рушничок, щоб вони були не жирні, коли їх брати в руки. І досмажу два, яких залишилося, теж швиденько досмажу і будемо зразу смакувати. Як тільки вони не полежали, а тільки з пательні, то вони надзвичайно хрусткі і смачні. Напишіть мені в коментарях, чи ви робили такі пиріжки і як ви робите. Можливо, якісь цікаві начинки ви придумали, то поділіться, будь ласка, зі мною. Надзвичайно гарний варіант, особливо як ви десь на дачі, що у вас немає можливості чекати, а потрібно щось таке дуже смачненьке приготувати. Це надзвичайно гарний варіант. Ось у мене вже 4 штуки цих я підсмажила, і зараз я розріжу, покажу, які вони всередині, і будемо смакувати. Дуже печуть поки в руки, дуже гарячі. Дивіться, дуже-дуже запашні. Подивіться, начинки дуже багато. І зараз я спробую і вам розкажу, смачний чи не смачний.
Надзвичайно смачний, хрусткий, а всередині дуже м'якенький. І зараз я поділюся ще однією начинкою, і знову ж таки зеленої цибулі, яку можна робити і начиняти мої пиріжки. Знову я взяла дві цибулини з свого городу, їх швиденько дрібню. І спробую ще з начинкою. В мене є шматок домашньої моцарели. Я хочу її теж потерти сюди і порівняти, які смачніше вийшли, тому що з кисломолочним сиром я робила, а з моцарелою іще не робила. Вона дуже гарна йде в лаваші запеченому, то я думаю, що з цибулею теж вона буде смачна. У мене такий шматочок, тут 100 грам, трохи буде маловато начинки, але більше на даний момент в мене немає. Ось я її перетерла, а далі по смаку. Вона у мене була підсолена, то я не солю. А якщо брати, що вона не солона і з цибулею, то потрібно буде до смаку або ж цибулю присолити, або сир присолити. Так само я замісила порцію тіста із 4 штук. Все роблю так само, тільки буде трохи друга начинка. Тобто я зараз змащую і буду насипати цибулю та моцарелу. І зараз подивимося, що вийде. Все роблю по тому ж принципу, що й перший варіант. Цибуля, моцарела і конвертиком заліплюю, промащую обов'язково маслом, тоді воно, як запікається, то дуже запашне. Ось так. І знову таки пательню я вже поставила, і ці я теж буду підсмажувати на топленому маслі. Ці трошки менше в мене моцарели, і вони трошки будуть плоскіші, але я думаю, що на смакові якості це не вплине. Дивіться, тісто ніде не рветься, гарне. Цих теж я зробила 4 штучки. І зараз так само на маслі натопленому буду підсмажувати, буду робити так само, як і з першими. Ще пару хвилин, і я вже доробила, і зараз будемо ці різати. Ці трошки на вигляд не такі, моцарела сплавилася, цибулю видно, моцарела там є, але ж вони дуже хрусткі. Печіть і чекаю коментарів від вас. І до зустрічі!